Всім привіт! Запрошую вас на мою кухню. Сьогодні я буду консервувати помідори. Допоможіть мені розкласти помідори у банки. В одну банку входить 6 плодів. По скільки червоних і жовтих помідорів я можу покласти в кожну банку? Візьму один червоний помідор. Скільки ж тоді я можу взяти жовтих помідорів? До одного червоного помідора я покладу 5 жовтих. Адже числа 1 і 5 разом утворюють число 6. А якщо я покладу в банку 2 червоних помідори, скільки мені ще треба покласти жовтих, щоб разом їх стало 6? До двох червоних помідорів я можу покласти ще 4 жовтих. Адже числа 2 і 4 разом утворюють число 6. А якщо я покладу в банку 3 червоних помідори, скільки я ще маю покласти жовтих, щоб їх разом стало в банці 6? Ну, звичайно, до 3 червоних помідорів я можу покласти 3 жовтих, і тоді у мене в банці буде 6 помідорів. Адже числа 3 і 3 разом утворюють число 6. А якщо в банці буде 4 червоних помідори, підкажіть, скільки я маю покласти жовтих помідорів, щоб разом їх в банці стало 6? Так, вірно, до 4 червоних помідорів достатньо покласти 2 жовтих, щоб їх стало 6, адже числа 4 і 2 разом утворюють число 6. Ну, а якщо в банці 5 червоних помідорів, то скільки жовтих залишилось покласти, щоб їх стало 6? Так, один жовтий помідор, тому що числа 5 і 1 разом утворюють число 6. Мої ж ви розумнички, ви добре попрацювали, гарно консервували, математику згадали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!